сімнадцята година в Україні. На каналі один плюс один триває спільний марафон. Я Соломія Вітвіцька і це телевізійна служба новин. Трохи більше трьох годин залишається до переговорів, від яких може залежати доля України. На двадцяту п'ятнадцять за київським часом у Білому домі запланована зустріч віч-на-віч Володимира Зеленського із Дональдом Трампом. Далі о двадцять другій до них мають доєднатися європейські лідери. Заради цього до Вашингтона прибули британський прем'єр Кір Стармер, французький президент Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, італійська прем'єрка Джорджа Мелоні, очільник Фінляндії Олександр Стубб, генсек НАТО Марк Рютте та очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Напередодні у своїй соцмережі Дональд Трамп написав: «Зеленський може миттєво завершити війну, якщо захоче». Додав, що Київ не зможе повернути Крим і виключив вступ України в НАТО. Видання «Нью-Йорк Таймс» із посиланням на одного із дипломатів пише, що європейські союзники побоюються повторення скандалу у Білому домі, як у лютому, коли перемови Трампа та Зеленського завершилися дочасно. Ще один страх, що Трамп грає на руку Путіну. Зеленський вже подякував американцям і Трампу особисто за підтримку і висловив сподівання, що разом із союзниками вони примусять Росію до справжнього миру, нагадуючи про помилки минулих років і безпекових гарантій тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, так званого Будапештського меморандуму, які так і не спрацювали. Напередодні президент України Володимир Зеленський перебував із візитом у Брюсселі, зустрічався із президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Він наголосив, ми не поступимося територіями. Єдина база для переговорів – нинішня лінія фронту.
Перемовини після Аляски. Про що розмовлятимуть лідери в стінах Білого дому? Т С Н фіксує історію в прямому ефірі.
Звільнили населений пункт Золотий Колодязь на Донеччині та зупинили спробу прориву ворога в районі Добропілля.
Ми повідомляємо, сімдесят дев'ята бригада, а саме третій десантно-штурмовий батальйон, успішно виконав бойове завдання по відбиття і зачистки населеного пункту Золотий Колодязь.
Операцію із зачищення села від окупантів оприлюднили бійці третього десантно-штурмового батальйону сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової Таврійської бригади. В ході операції було знищено ворожі піхотні групи, які прорвалися до села, та повністю відновлено контроль над територією.
Більшість окупантів було ліквідовано, деякі були взяті в полон. Дана операція пройшла без втрат особового складу.
Втім, просунутися росіянам вдалося поблизу Григорівки і Воскресенки на Донеччині та Темирівки на Запоріжжі. Про це пишуть аналітики Deep State. А загалом за минулу добу на фронті відбулось сто вісімдесят два бойових зіткнення. Це дані Генштабу. Найгарячішими напрямком залишається Покровський. Там Збройні сили України відбили майже шість десятків атак противника. Про те, що армія Р Ф проводить перегрупування і концентрується на Покровському та Запорізькому відтинках особливо активно, заявив і головнокомандувач Олександр Сирський. За словами головкома, на ці напрямки ворог перекидає частини сил із Сумщини та планує розпочати нові наступальні дії.
Зросла кількість поранених у Запоріжжі, їх уже двадцять чотири, ще троє загиблих. Двома ракетами росіяни вдарили по місту близько дев'ятої ранку. Окрім житлових будівель, є пошкодження критичної інфраструктури. Кореспондентка Т С Н Ольга Павловська на власні очі бачила наслідки прильотів і готова розказати нам про це більше наживо. Вітаю, Олю. Тож розкажи, які руйнування є у місті після цієї атаки, ну і що кажуть про стан поранених, тобі слово.
Соломія, вітаю. У Запоріжжі досі ліквідовують наслідки ракетної атаки, а медики борються за життя поранених. Ось тут до дев'ятої ранку сьогоднішнього дня була крамниця побутових товарів, поруч кав'ярня, а тепер тут згарище. Масштаби руйнувань у місті чималі, побито понад десять багатоповерхівок, стільки ж приватних будинків, підприємство, а також дві школи, дитсадок, аптеки, крамниці, кав'ярні. Окупанти спрямували дві балістичні ракети на місто близько дев'ятої ранку. Протягом п'яти хвилин пролунали два потужні вибухи майже одразу після оголошення тривоги. Люди кажуть, сховатися просто не встигли. І ось що вони розповідають.
Ми не ховалися, не встигли і не змогли. Але обійшлося, як то кажуть. Гупало доволі сильно. У нас фонарі в кімнатах повилітали прямо на підлогу. Я то лічно бачив, коли вдруге ударило. А так пережили.
Це секунди. Ти навіть не встигаєш зорієнтуватися, що робити. Бо був перший вибух дуже сильний, і я почула, що сирени спрацювали, і потім майже одразу другий. Було дуже страшно. І одразу такий сильний вибух, і перше, ну, що мене злякало, думаю, зараз ну, виб'є вікна і все. Але пощастило.
Невестка мне позвонила и говорит.
Невістка мені подзвонила і каже: «Ма, летить друга ракета». Я бігом побігла туди, впала на коліна, і якраз вибух. І тут щойно вибухнуло, все повибивало. Мене б, мабуть, просто не вбило, а посікло б, тому що все було у склі.
Кількість поранених зросла до двадцяти чотирьох, серед них сімнадцятирічний підліток. Чимало постраждалих у тяжкому стані. Медики кажуть, роблять усе можливе, проте поки утримуються від прогнозів. Кількість загиблих сягнула трьох. На жаль, попри усі зусилля медиків, не вдалося врятувати чоловіка, якого після атаки дістали просто з-під земелля. Він опинився у вирві, що утворилася після вибуху. Люди кажуть, ця атака була просто у годину пік, саме на початку робочого дня.
Є одна постраждала дівчина, продавчиня. Ну що, тут слів немає. Ну це початок робочого дня, тільки-тільки від, відчинилися. Добре, що не було. Добре, що не було покупців.
Ховалася, не встигла нічого, я навіть і не зрозуміла спочатку. Я просто сіла, воно камні, листя, пилюка, грязь, все полетіла на мене.
Та страшне, і руки, і ноги дрожали, це і лікарства пила, і молилася. Страшно, дуже страшно.
Наслідки атаки досі ліквідовують. Містяни намагаються бодай якось прикрити вибиті шибки, зокрема плівкою та плитами. Соломія.
Дякую, Олю, за подробиці. Кореспондентка Т С Н Ольга Павловська була зараз з нами наживо із Запоріжжя і розповіла про чергову підступну атаку ворога на місто. Під час ранкової атаки на Харків росіяни вбили цілу родину. Із-під завалів дістали тіла батька, матері, півторарічної доньки та шістнадцятирічного сина, а також бабусі. По місту ворог спрямував дрони близько дев'ятої ранку. Всі влучили в одну багатоповерхівку. І наразі відомо про сімох загиблих та ще двадцять трьох поранених. На місці тривають пошуково-рятувальні роботи. Кореспондентка Т С Н Юлія Бойко продовжить цю тему.
Це індустріальний район Харкова, який вдосвіта росіяни атакували шахедами. Усі п'ять влучили в одну багатоповерхівку. Вогонь охопив кілька поверхів у двох під'їздах. В будинку руйнування перекриттів. Частина конструкції обвалилася. Рятувальники розбирають завали. Кажуть, диво, що більшості мешканців вдалося врятуватися.
Я мама сина і невістки з цього дому. Да. Так переживала. Я дивилася по інтернету, дивлюсь їхній дом. Як ви думаєте, мені оце бачити? Їхній дом горить. Думаю, де вони? А тепер у душі пусто. Що таке, що таке втратити, да? Жилье в наше время? Що?
Мене розбудив звук шахеда, який летів. Просто він, я чула, як він летів. І потім я почула взрыв, і все на мене посипалося. І все. І все. І далі ми тікали. І все. Тікали, тікали.
Понад два десятки постраждалих. З-під завалів дістали тіла загиблих. Серед них півторарічна дівчинка та шістнадцятирічний хлопець. Попередньо відомо, вони рідні брат і сестра. Також загинули їхні мати, батько і бабуся. Зараз проводять Д Н К-експертизу тіл.
Місті Харкові та області оголошено сьогодні день жалоби, тому що внаслідок удару щонайменше чотирьох дронів по п'ятиповерхівці в індустріальному районі у місті Харкові загинуло семеро людей, в тому числі з них двоє – це діти. Влучання шахедів було в дах, тобто будинку. Ну і, звичайно, там досить серйозні руйнування, ну і і вижити там було, ну, скажімо так, досить важко.
А до того, як вдарили дронами по Харкову, ворог запустив балістику. Ракета впала поблизу житлових багатоповерхівок. Там минулося без загиблих, однак одинадцятеро людей дістало незначні поранення. Юлія Бойко, Олексій Бугаєнко, Харків, Т С Н, один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Три години залишається до зустрічі Володимира Зеленського із Дональдом Трампом. Очікують, що президенти України та США розпочнуть переговори у Білому домі о двадцятій п'ятнадцять за київським часом. І згодом до них приєднаються європейські лідери, які теж особисто вирушили до американської столиці. І за усім цим стежить спеціальна кореспондентка Т С Н у США Ольга Кошеленко. І маємо можливість поспілкуватися наживо. Вітаю, Олю. Тож переговори Трампа із Путіним на Алясці фактично не принесли новин щодо завершення війни Росії проти України. Е, ну а як очікування від візиту лідерів цивілізованого світу до Вашингтона? Чого очікують? Які прогнози?
Вітаю, Солю, ще раз. Очікуємо ми, очікують багато журналістів у Вашингтоні, очікує, напевне, весь світ. І от зараз, коли ми збираємося вирушати вже до Білого дому, от кілька хвилин тому я тут зустрілася із а, трьома, трьома жінками, які шукають, де ж українські протести. Перед тим теж проходили люди, які йдуть з якоюсь українською символікою, з українськими плакатами для того, щоб висловити свою а, підтримку. І ми зараз от маємо можливість запитати а, цих учасниць майбутнього протесту, сподіваюся, чого вони туди йдуть. Hi, ladies, thank you for being here. I, I can see clear signs that you are going to participate in Ukrainian protest.
Вітаю, пані, дякую, що тут з нами. Я бачу з вашого плакату, що ви збираєтеся брати участь у, в українському протесті.
So what is your message to American government or Donald Trump or President Zelensky or whoever?
Який же ваш меседж американському уряду, президенту Трампу, президенту Зеленському?
Americans absolutely defend democracy. Defending Ukraine is defending democracy worldwide.
Американці абсолютно обстоюють демократію.
We absolutely find it abhorrent, the savage, brutal Russian attacks on Ukraine and Ukraine's sovereignty.
Підтримка України – це захист демократії по всьому світі. Ми вважаємо надзвичайно негідними російські атаки.
So we're here for democracy and for the Ukrainian people.
Ми хочемо зберегти Україну і демократію.
Thank you so much. Thank you for being here. І, Солю, отже, залишається справді, як ти сказала, три години до початку переговорів.
Дякую.
Зараз уже пройшли, завершилися переговори президента України Володимира Зеленського та української делегації зі спеціальним представником президента Трампа з питань України Кітом Келлогом. Вони були тут у готелі Хей Адамс, де зупинився Зеленський. Ми зустріли пана Келлога по дорозі туди, спробували поставити йому кілька запитань, але він не бажав відповідати. І а зараз у ці хвилини вже має розпочин... мають розпочинатися переговори Володимира Зеленського з європейськими лідерами. А вони пройдуть у посольстві України. Наскільки мені відомо, туди запрошені абсолютно усі європейські лідери, які приїхали сьогодні до Вашингтона в рамках коаліції, коаліції охочих, щоб брати участь у переговорах із Трампом разом із Зеленським. І після того, це буде приблизно дев'ятнадцята година за київським часом, європейські лідери за програмою мають прибувати до Білого дому з південної галявини, там, де їх має зустрічати президент Дональд Трамп.
О двадцятій п'ятнадцять за київським часом повинні розпочатися двосторонні переговори Трампа та Зеленського. На них відведена лише година. Вони будуть в овальному кабінеті і приблизно за годину після того до них мають також долучитися і європейські лідери, і всі у розширеному форматі повинні поспілкуватися. Розрахована уся програма десь приблизно поки що до одинадцятої вечора за київським часом, після чого очікуємо на коментарі від президента України. Ну що ж, головне питання, звичайно, це мирне врегулювання в Україні. І усі посадовці, включно із Дональдом, Дональдом Трампом, насамперед із Дональдом Трампом, дали зрозуміти, що йтиметься в тому числі про територіальні так звані поступки з боку України. Дональд Трамп написав напередодні у своїй мережі Truth Social про те, що Зеленський, за його словами, може закінчити війну так швидко, як, як він захоче, але Крим не повернеться, тому що Обама, як написав Трамп, віддав його дванадцять років тому. І так само а Трамп написав, що не буде членства в НАТО. Спеціальний представник президента Сполучених Штатів Стівен Віткофф, коли його запитали напередодні про те, яка є позиція президента Сполучених Штатів щодо вимоги Путіна віддати йому без бою територію усього Донбасу, натякнув, що вони не будуть тиснути, але Україна, мовляв, має сама приймати рішення.
We were in the room, uh, Shannon, as a mediator, and the president, uh, as a mediator, was looking for ways to solve the crisis.
Ми були присутні в кімнаті як посередники, і президент як посередник шукав шляхи вирішення цієї кризи. Він розуміє, що саме українці повинні вирішувати, як вони можуть обмінювати території, як вони можуть укласти угоду з росіянами щодо різних територій.
Uh, he understands that uh, it is for the Ukrainians to decide how they might land swap, how they might um, uh, make a deal with the Russians on, uh, on different uh, territories there.
Але саме тому Зеленський та європейці приїжджають до Білого дому в понеділок, щоб самостійно прийняти ці рішення.
But uh, that's what we're, that's.
Також мають обговорюватися і гарантії безпеки для України. Напередодні Віткофф натякав, що це може бути щось схоже на статтю п'яту НАТО, коли усі члени НАТО захищають когось одного із них, на кого здійснено напад, але це не буде у рамках НАТО, от як і Трамп зазначив у цьому дописі на Truth Social, членство в НАТО не розглядається, але якийсь схожий механізм, на який нібито погодилася Росія. Ну і так само державний секретар Марко Рубіо коментував це питання, говорив про те, що це сьогодні буде обговорюватися. Певна зміна відбулася в американській позиції переговірній після переговорів на Алясці. Якщо раніше, нагадаю, чіткою вимогою України, і це підтримували Сполучені Штати, було те, що спочатку Росія припиняє вогонь і потім усі наступні кроки, то тепер уже американські посадовці говорять, що, можливо, припинення вогню і не буде, тому що це не стійка домовленість, що потрібна, на думку Дональда Трампа, одразу мирна угода. Ну і далі хочу дати можливість послухати, як Марко Рубіо, державний секретар Сполучених Штатів, коментував напередодні питання, а на які ж поступки може піти Росія у цих переговорах? Адже всі тут повторюють, що на поступки повинні будуть піти обидві сторони.
Both sides are gonna have to make concessions. So of course concessions were asked.
Обидві сторони будуть змушені піти на поступки.
But what utility would there be of me going on a program and tell you we've wagged our finger at Putin and told him you must do this and you must do that?
Тож, звичайно, ми попросили про поступки. Але яка користь від того, що я вийду у телепередачу і скажу вам: ми погрозили пальцем Путіну і сказали йому, ви повинні зробити це і ви повинні зробити те.
It's gonna make, it's only gonna make it harder and less likely that they're gonna agree to these things. So these negotiations, as much as everyone would love it to be a live pay-per-view event, these discussions only work best when they are conducted privately in negotiate serious negotiations in which people who have to go back and respond to constituencies, uh, because even totalitarian governments have constituencies they have to respond to.
Це лише ускладнить і зменшить імовірність того, що вони погодяться. Тож ці переговори, як би комусь не хотілося бачити трансляцію у прямому ефірі з оплатою за перегляди, дискусії найкраще працюють тоді, коли вони проводяться приватно, у рамках серйозних переговорів, після яких людям доводиться повертатися та відповідати перед своїми виборцями, тому що навіть авторитарні уряди мають своїх виборців, перед якими вони повинні відповідати.
People have to go back and defend these agreements that they made. And so, and, and figure out a way to explain them to people. So we need to create space for concessions to be made, but of course concessions were asked.
Дуже напружено в американській пресі обговорюють, як минеться зустріч, пам'ятаючи про досвід першої зустрічі двадцять восьмого лютого цього року в Овальному кабінеті, яка закінчилася, нагадаю, скандалом між Трампом та Зеленським, після чого президент України тоді достроково залишив переговори. І одним із скандальних таких питань була відсутність костюму ділового у президента України. І сьогодні, як пише Аксіос, так само у Білому домі розраховували би побачити Зеленського в костюмі. Ми ще його не бачили, не знаємо, як воно буде. Так само Нью-Йорк Таймс пише про те, що високі побоювання того, що емоційний фон може завадити конструктивному проведенню переговорів. Це все лише припущення. Зараз уже висуваємося до Білого дому і про все оперативно розповідатиму, Солю.
Пройшов вісім років війни, втратив ноги під час боїв за Маріуполь, але працює, аби бути корисним, підтримує побратимів у полоні і мріє спиляти зірку із Кремля. Михайло Слабошевський, ветеран Азову і людина, якій телефонують, коли потрапляють у скруту. Про великого оптиміста кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна розкаже далі.
Це сюжет про людину з тонким почуттям гумору,
Ой, мене високого, красивого, скромного.
великою любов'ю до дітей, вправного водія,
Я задоволений капець.
який не втратив оптимізм та бажання бути корисним.
Служба сто дванадцять, що у вас сталося?
І сам себе називає казковим персонажем.
Вовчик, братик, дай фатить. Я так, всі, всі мене так знають.
Насправді його звати Михайло Слабошевський, але на позивний Вовчик. У армію він прийшов водієм і возив побратимів на позиції. Після складного поранення побратими вирішили – він має їздити. І роздобули для нього спеціально перероблене авто.
Ну, перероблена, як вона, mm-hmm. Автомат, коробка, і це, і я собі, то це, і я собі газу газу і пішов. Це крісло, воно розвертається повністю, піднімається, опускається, і я mm-hmm. з того крісла електричного перестрибнув і без всяких це на акції десь там сву. Головне мені, головне, що я не хочу це ніколи бути, щоб бути обузою, розумієте? Щоб як от те саме, щоб, щоб натягали, як собака сосиску.
На ньому їздить по господарських справах
Мамі подзвонив, мама каже, так, давай закінчуй, давай, да, поспиш, приїжджай додому.
Там трошки там дача товариша, то, то він дозволяє, там трохи на дачі попораюсь.
І намагається не пропускати акції «Фрі Азов», бо чекає побратимів з полону. Саме на одній з таких ми і познайомилися. Вона була присвячена пам'яті загиблих в Оленівці. Це було на Майдані, куди він часто приїздить і завжди зупиняється біля цих чисельних прапорців, аби згадати своїх. І завжди це місце зустрічі з побратимами. А ще можливість розважити малечу.
Не клієнт, ні, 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 це постійний пасажир мого кабріолета, який називається Міні-Тесла, да, зайчик? Іди до мене, іди, іди. Іди, Вовчик, братик тебе покатає, я за тобою вже скучив, тоді пройшло. Я дітей дуже люблю.
Саме з Майдану і почався його шлях воїна.
То був на Майдані там з афганцями туди-сюди, з восьмої афганської сотні вони пішли в Айдар.
Війна для нього почалася у дві тисячі чотирнадцятому.
Ну, зовсім не така, як, які показують по телевізору.
Михайло з другом з рідного Фастова обрав для себе Азов. Були бої за Широкіно, Світлодарська дуга, бої за Мар'їнку під Донецьком та вишколи у Маріуполі. Все це до повномасштабного вторгнення. Березень дві тисячі двадцять другого став одним з найважчих у житті.
Я не на позиції отримав травми. Я просто їхав між будинками, і вони всліпу лупили по житловим районам Маріуполя. І град упав поряд з машиною, і пішли осколки мені ну, в тіло, в ногу, в одну, в іншу. Я днів п'ять взагалі нічого не пам'ятаю.
Потім у окупованому місті росіяни шукали військових по медзакладах, але у Михайлі азовця не розпізнали. Сам він вважає це через те, що в нього не було татуювань.
У мене два телефона, павербанк, документи, все пропало, і форма, все. І не знаю, хто забрав, кому дякувати за те, що це е, невідомі люди туди-сюди.
Михайлу ампутували обидві ноги.
Я залишився ж в Маріуполі і під, в смислі, під ними, як цивільний. І там став такий худенький, маленький, бо ні їжі, ні води, нічого.
У червні дві тисячі двадцять другого волонтерам вдалося вивезти його на територію України до Запоріжжя.
Якби не молитви мами, не знаю, що і було б.
Але довго горювати не в його характері.
Якщо я не можу воювати, то я повинен десь щось інше допомагати.
У Міністерстві внутрішніх справ йому запропонували стати оператором служби сто дванадцять. Тут всі умови для роботи на кріслі колісному.
Зручно, ліфт, туалет, все, безпороговий доступ.
Михайло страшенно любить спілкуватися з людьми, і тут йому доводиться це робити постійно.
Я вас зрозумів. Так, я вас з'єдную, будь ласка, не кладіть слухавку.
Звісно, люди трапляються різні. Ніхто не здогадується, що приймає їхній дзвінок ветеран з інвалідністю, і бувають нечемними.
То дорослі, дорослі, а ведуть себе, наче, вибачте, наче діти. То там, то випивші буває, знаєте, особливо то вихідні дні випивші буває, дзвонять і балуються.
Загалом операторами в кол-центрах служби екстреної допомоги по країні працює вісімнадцять ветеранів війни.
Інвалідність, вона ж не є перепоною в роботі для нашої служби. У нас є психолог, тому в будь-якому випадку ми ж проводимо попередню співбесіду, і вже сам, сама особа, яка працевлаштовується, вона розуміє, готова вона працювати чи не готова вона працювати, зможе вона витримати.
Михайло постійно жартує з колегами та і з нами, і переконує, так, втратив ноги, але ж не соромно ані перед побратимами, ані перед своєю країною. І головне – не зупинятися.
До цих пір я повторюю там сам собі і взагалі. Ну, буду я плакати, що вони виростуть, чи що. Я ж не ящірка. Я ж не ящірка, що вони відростуть. Так що треба смиритися і продовжувати жити, і робити.
Наталя Нагорна, Ігор Сірий, Т С Н, один плюс один. Марафон «Єдині новини».